Вікторія – одна з п'яти конкурсанток, яка взяла участь у регіональному конкурсі за звання кращої української майстрині. Як завжди, проведення такого заходу стало резонансною подією в житті учасниць. Групи підтримки, кричалки, плакати та величезна кількість позитивних емоцій – все це отримали глядачі, які прийшли вболівати за молодих красунь. Цього разу Стахановський профліцей представляла Вікторія Тимошенко.
Пришли вболевать за Викторию. Ш- м, Она очень готовилась к этому. Мы надеемся, что она добьется своего успеха.
Я болею за Вику, потому что Вика самая красивая, Вика выиграет обязательно.
Учасницям конкурсу необхідно було яскраво продемонструвати обрану професію, представити свою візитну картку та розкрити свої таланти, щоб вразити досвідчених членів журі. На диво всім, Вікторія обрала зовсім не жіночу, а мужню професію охоронця, тим самим завоювавши прихильність глядачів.
На сегодняшнем конкурсе э, все девочки были молодцы, все продемонстрировали свои потрясающие таланты. Конкуренция была очень сильная, и я решила удивить жюри и выбрать профессию охранника.
Участь у конкурсі стала вже традицією для представниць Стахановського профліцею, зазначають керівники. Цього року відстоювати честь ліцею припало найчарівнішій дівчині закладу.
Мы сегодня представили девушку Викторию Тимошенко, которая представила мужественную профессию электромонтер, охранник-водитель. Я думаю, что понравилось зрителям, э, понравилось судьям, и э, наша Виктория получила очень высокую оценку. Сегодня у нас была э, возможность еще раз рассказать о своем учебном заведении, рассказать о своих профессиях, рассказать о талантах. И я думаю, что мы справились с этим заданием.
Конкурс «Українська майстриня» проходить в області вже в шістнадцятий раз. З кожним роком рівень підготовки учасниць тільки зростає, а дівчата своїми яскравими та вражаючими виступами радують публіку та демонструють робочі спеціальності, зазначають організатори заходу.
Номинации каждый год мы стараемся менять с тем, чтобы наши учащиеся не привыкали к одному э, направлению, а в процессе этого конкурса выполняли все те эм, требования и все те профессиональные навыки, которые необходимо сделать и показать украинской майстрине, то есть с учетом той профессии, которую она овладевает в данном учебном заведении.
Протягом усього конкурсу дівчата демонстрували свої таланти та завойовували прихильність журі. Цього року дівчата змагались, виконуючи три конкурсні завдання. За підсумками конкурсу усі дівчата були нагороджені грамотами за номінаціями. Чарівна Вікторія своїми яскравими виступами здобула звання «Міс Професіонал».